Так, познімаю свою клумбочку. На передньому плані у мене сукулентики, живучку підсадила сюди, аюгу. Отакий у мене бордюр із самих сукулентів. Це передній план. Далі за камінчиками мультифлори. А за мультифлорами кореючки. Рожеві, фуксія. Оці мені подобаються, це сіянці цього року. Вони не мають назви, тому що вони виросли з насінинки. Це особлива якась така, я навіть не знаю, вона не одного кольору. У неї такі промінчики, пелюсточки. Жовтенька, з якимсь кораловим рум'янцем. Котик прийшов, мовчить. Ця розмальована, як акварельна. Це рум'яна така ромашечка теж розквітає. За неї малинові або кольору фуксії, рожеві. На задньому плані розквітла ромашка з зеленою салатовою таку серединкою гарна. Червоні вітрила, висока незнайомка. Така утворилась чудова клумба. Відійду, щоб її було видно. Разом з бордюром. Отак вона виглядає. Отак. Три такі, можна сказати, яруси.
Я не думала, що сукуленти на передньому плані можуть робити такий акцент на клумбі. Побачила у жіночки одної і створила собі. Дуже задоволена. Ще є задній план, але його трошки треба привести до ладу. Я думаю, що я висаджу там барбариси, ще якісь декоративні кущики з гарними квітами. Але на сьогодні мені подобаються оці три лінії: сукуленти, хризантеми. Отак. Оцей вогник такий лавандовий здалеку. Цей мій новенький морозець. Дуже гарний. Оцей кущ, величезний кущ, він розміром сантиметрів сімдесят-вісімдесят. От такенний кущ. І він виріс із маленької насінинки, посіяної, ну, в квітні, на початку квітня. Я не могла собі уявити, що така велика рослина може за один сезон вирости з маленької насінинки. І в об'ємі цей кущ, мабуть, до метра. Це вже я зрізала гілочки на букет для сусідки. Вона звернулася до мене для донечки букет. І я вже зрізала тут гілочки. Але він все одно величезний. І перед ним сіянець теж гарний. Він схожий на сорт, який називають любителі хризантем. Є такий сорт кольє Клеопатри. Він дуже схожий. Теж подобається мені. Теж піклуюся про нього, хочу бачити в наступному сезоні. Ну, а цей, покажу ближче квіточку, як вона розмальована. Ось де свіжіший. Ой, які ж вони гарнезні. Дуже мені сподобався цей сіянець. І квіточки великі, ось яскраві, яскрава така серединка, але загально кущ. Ну, я не знаю, з чим порівняти. Он рядом, е, поряд з ним маленький сіянець. Теж, теж сіянець, теж посаджений так же. І, і цей кущ вражає.
Врожає буду розмножувати. І цей буду розмножувати. Є ще сіянці, які не показали свою квіточку, але є пуп'янки. Я ще побачу сіянець з величезними ромашками кольору фуксії. Ще є кілька кущиків перспективних. Маленький він такий, але скільки-скільки бутонів. Теж з насінинки. Обов'язково буду сіяти насіння, тому що це такі сюрпризи. Ось буде темний сіянець. І кожного дня якийсь показує нову квіточку і дивує мене. І я радію. Отак у мене тут є така лавочка, кажу, медитативне місце. З котиком ми взагалі тут частенько сидимо і милуємося садочком. І от з цього місця я бачу багато краси. Я сиджу. От петунії ще є, і кімнатні рослини. І відквітували вже сукуленти високі. Там у мене цілі інсталяції з сукулентами. Ось петунія, доріжка і хризантеми, хризантеми і хризантеми. Яка ж це осіння краса! Я перший рік закохалася і, мабуть, це любов назавжди. Я не буду таким прям завзятим колекціонером. Я не буду їх розмножувати на продаж. У мене на це немає здоров'я, сил. Але для оцього, щоб помилуватися, там далеченько видно айстру альпійську, теж вони цікаві, замовила ще три сорти махровими темно-фіолетовими цвіточками, тому що фіолетових хризантем я не побачила. А тому посаджу. У нас на Україні він називається морозець. Морозець. Серед хризантем зараз він буде квітнути синьо-фіолетовими, доповнювати недостаючого кольору. Отак перед моїм місцем медитативним от я сиджу, оця клумбочка з малючками.
Ще у мене є корзина з трояндами кам'яними. І он лозовидний очиток жовтенький став. Он висить з краєчку. Отако. Гарно. Ну, ще тут в перспективі розквітнуть хризантеми, мабуть, такі, як я, на зріст. Подивимось, якого кольору. А поки що попереду мене милуюся тими, які вже розквітли. Ось який сорт розквітає. Цікавенький ось. З такою махровою квіточкою. Буде теж гарнезний. Насадила композицію, таку міні-клумбу біля місця відпочинку. Тут чотири сорти. Дафна ніжна. Оце сіянець. Мені подобається цяточка. Ромашечки. Ніжні, вони вже відцвітають. Це вже на завершення. І ось цей сорт дуже чудовий. Дуже-дуже чудовий. Це сіянець, не сорт. Це сіянець. Кущик наріс дуже маленький, але я думаю, що в перспективі він може бути вищим. Це сіянці, які я висаджувала останніми, тому вони не вспіли наростити височезний кущик. Але отут, в такій композиції, він виглядає чудово. Поряд я ще висаджувала сіянці, і сьогодні, ось, будь ласка, розквітає ще один і дивує мене кольором. Колір кремовий. Я думаю, коли розквітне повністю квітка, середнього розміру квітка невелика, але колір ніжний, ніжний, темненький під ним. Це все сіянці. Ось іще один сіянець, теж схожого кольору, але більш жовтіший. Коли розквітне повністю, я зніму цю гілку. Це сорт, це не сіянець. І він мене вразив тим, що на одній одній гілочці, купувала я його живцем, на одній гілочці отакенний букет. Теж буду піклуватися і зберігати цей сорт, тому що він незвичайний. Я можу собі уявити, якщо це на одній гілочці скільки квітів. Тобто це одна ніжка, одненька, ось вона.
На одній ніжці отакенний букет. Який же він може бути, коли буде багато пагінців? Красота. Ось ще доквітає немезія. Теж один із сортів у вазоні звисав і дуже доповнював композиції. Дуже гарна рослина. Я не знаю назву цього сорту. Він чуть не загинув, його під'їли шкідники. Я його викопала і заглибила, підлила корневином. Ну, думала, заквітне чи не заквітне, дуже такі корінчики з'їли. Але він набрався сил, я підгодовувала трошки його. Які ж квіти сонечка! Вони такого сонячного кольору. І так гарно складені квіточки, промінчики. Мабуть, камера не передає. Отак я його розсадила. Це краса.